Вітаю, глядачі! Сьогодні день у нас видався дощовий, ну і некомфортно холодний. шістнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я виставляю нові відео. Старі я не шукаю і не виставляю. Хто хоче подивитися, то може дивитися старі відео, шукати і дивитися, коли вони були виставлені і коли вони були зняті. Але я виставляю нові. Знімаю і виставляю. Також писали, що як це так, що у вас вже полуниця є, а в мене ще немає, ми як така з одного регіону. Що я можу сказати? Є такі фактори, фактори, які впливають на, на достигання полуниці, на ріст полуниці. Ось, наприклад, на прикладу сорту Лючія можу вам показати приклад, ну, скажімо так. Оцей рядочок, це в мене Лючія, підписано, бачите, Лючія. Цей рядочок садився саме пізніше. Ми його посадили суто, щоб були більше вус, менше ягоди, більше вус. То він розцвів, почав цвісти і дає вже ягоди. Це, що ми можемо сказати, що пізніше посадили, тим раніше видає ягоду. Вже і вуса пускає немаленькі. Ось такі вусика вже є майже на кожному кущі. По одному, по два. Отут вже ягоди трохи насипало. Але я ще до сих пір, як то кажуть, накриваю. Зранку розкриваю, ввечері накриваю, щоб було вночі їй тепліше. Зараз покажу ті рядки. Це до мене, до речі, бріла також вже починає підтягуватися. Хоча Лючія почала достигати раніше, ніж бріла. Хоча бріла ранній сорт. Тут квіки Амі. Теж вже теж ранні сорта, теж вже паліють. Так, доходимо до Лючії. А оце сорт Лючія також насаджена була пізніше, раніше. Раніше. Тут і кущі потужніші, і квітконосів побільше. Але ягоди масово ще немає.
Бачите, тільки-тільки зав'язується, буде, але пізніше. Є небесо, не скажу, там вже зовсім нічого немає, але такого масового, як на, на тому рядочку, немає. І зараз вам ще покажу другорічка Лючія. Лишили ще на другий рік один рядочок. Тут ще взагалі ніде нічого не паліє, цвіте, цвітуть, накидало багатенько. Бачите, ще зелено накидало, що колись буде багатенько ягідок. Це другорічка. Так що строки висадки також мають значення. Так само має значення, як застеляли рядки між соломою. Якщо застеляли раніше, зарані, то вони під соломою земля не прогрівається так швидко, як, наприклад, просто земля. Так само треба накривати. От тільки стають, ми почали накривати ще лютий місяць, початок березня, лютий. А зверху ще й накривали великим агроволокном. Я відео, по-моєму, знімала, показувала, що накривали тунелі і ще зверху агроволокно, щоб воно прогрівалося. От в квітні був сніг, сніги, морози. У мене з тиждень полуниця стояла під, в тунелях і під агроволокном накрита. Потім я як розкрила, навіть не заглядала до неї, бо було страшно виходити геть на вулицю. Розкрила, то майже вся була вже в квітах. Що Лючія, середній сорт, що румба, що ранні сорти. Всі стояли вже в квітках. Ну, це сорт Сандра. Ось такі гарні полунички. А зараз ще покажу вам сорт румба, який просто на землі посаджений, так само не дуже зарання. І коли це воно, що та ягідка буде, воно ще зараз тільки-тільки кинуло квітконоси і починає тільки цвісти. Я оце буквально кілька днів, що застелила соломою. Бачите, тільки цвіте і перецвітає. Оце, ну, навіть і не накривалося нічим. Я його не накривала. Воно собі під дощом, під снігом Ось такі рядочки. І доволі трошки квітки попідмерзали, правда, бо були морози, але в загальному нічого, воно просто собі на землі так само проливається, підживляється. Вже й цибулька підросла, посадила поміж нею. Так що ось так. То чим раніше ви соломою застеляєте, тим довше прогрівається земля. Так що бажано застеляти, щоб прогрівалося чим пізніше. Підживлення теж вчасно підживити, обробити. Це також має значення. Так що вже такі гарні лежать. Мабуть, що в неділю піде на базар з ягідками. Дай Бог, все буде добре. Ось такі полунички лежать. І там. Це все румба. Це я вам показую румбу. Зараз ще покажу, перескочу на Азію. Теж більш насипало. Азія також більш середній, ніж ранній, але також насипало ягідок і також достигають на пів руки. Ось такі у нас справи по полуниці. Хто займається своєю справою, з любов'ю, з терпінням, з погодними коливаннями, той отримує результат. В теплицях вже, до речі, в теплицях вже давно продають вже ж полуницю. У нас так вважається не теплична, так в тунельчиках то вже також є.
Сьогодні ще більшечко накидало розового, бо ще вчора не було. Кожен день ходжу, заглядаю. Ось такі у нас полуничні справи. Всім мирного неба і гарних урожаїв.